Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Херсонська контрнаступальна операція Сил оборони України розпочалась двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року, коли було оголошено про початок контрнаступу. Завершилась вона одинадцятого листопада того ж року звільненням Херсона, розповідає речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
Такий наступ він був з усіх напрямків, починаючи там із західного, де наші підрозділи заходили в Херсон, і закінчуючи ну, сам, самим, самим узбережжям Дніпра, якому йшли наші підрозділи. Всі основні магістралі, всі основні шляхи відходу для них, крім там декількох, ми перерізали. Постачання росіяни на цей берег не мали. Їм залишалося дійти до Херсона і перейти на лівий берег. Зокрема, біля самого Берислава, там теж вони намагались нас зупинити, вони будували там певну смугу інженерних загороджень, проте її ми проламали фактично з ходу.
На цих кадрах військовослужбовець шістдесятої окремої інгулецької механізованої бригади обіймає своїх рідних в одному з деокупованих населених пунктів правобережжя. Інна, позивний мама, старша бойова медикиня шістдесятої окремої механізованої бригади. Розповідає, разом зі своїм підрозділом була на Херсонщині до дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року.
Чому для мене Херсонщина е, такою майже в рожевих кольорах? В мене там не було втрати побратимів. Ми вийшли повним складом. Трьохсоті були, але втрат не було.
До повномасштабного вторгнення вона працювала реанімаційною медсестрою у складі шістдесятої окремої механізованої бригади з двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року брала участь у стримуванні російських військ в районі Інгульця на Херсонщині. Розповідає, тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року її підрозділ звільнив від російських військ село Мала Шестірня.
Люди звідти скільки могли виходили, і то до квітня, до середини квітня їм ще якісь зелені коридори давали, а потім закрили все. Дуже хвилювались за тих людей. У них тоді працювали танки, сто двадцяті міномети, артилерія, це були гради, це були урагани, це були піони.
Е, Стволка вся.
четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України звільнили Високопілля. Відстань між ним та Малою Шестірнею трохи більше десяти кілометрів.
Місцеві, які там залишалися, те, що вони розповідали, це було жахливо. Їх морили голодом. Жінки розповідали, що вони висівки оці, що додавали там свиням, курям в їду, вони їх просіювали, і з цього, що просіяли з оцієї муки, вони робили якісь коржі, щоб вижити. Мені хлопці привезли, ну, мабуть, дня через два, як ми зайшли на Високопілля, привезли дідуся. Це перша людина, яку я побачила на очі, яка втрачала свідомість від голоду. Ну, для мене це було дико. Він говорив, що їм на четверо людей давали, не пам'ятаю, то лі треть, то лі пів буханки цвілого хліба на три-чотири дні. Ми всім місцевим надавали медичну допомогу, ми надавали їм продукти харчування, ну все, що треба було.
Коли закінчиться війна, разом з чоловіком хоче з'їздити у село Чарівне Бериславського району, розповідає Інна, і зустрітися з одним із місцевих жителів.
Мені дуже запам'яталися люди, які нас зустрічали. От такого теплого, дійсно ненаграного, незавуальованого от відношення до військових я не бачила після того ніде. Село як звільнили, приїхав хлопчина з дружиною, з двома дітками. Коля його звали. Це вже кінець листопада, початок грудня був. І от коли він прийшов до нас, приносить такий пакуночок і каже, це вам. Я кажу, та Коля, у нас все є, нам нічого не треба, візьміть. І розворачую цей пакунок, а там лежить домашня качка зарізана. А на цій качці немає шийки і крилишка одного. І він так винувато дивиться в очі і каже, ви вибачте, каже, ну, що не ціла. Ми, каже, шийку крилишка оставили дітям. Ну, не обіжайте, що качка не ціла. Ми її брати не хочемо, він її суне, сам чуть не плаче. І на слідуючий день, коли ми отримували продукти, ми понесли те все, все, що нам давали. І коли ми виїжджали на Бахмут, він прийшов прощатися, він обнімав, як рідна дитина.
Полковник Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня, брав участь у звільненні півночі Херсонської області. Учасник АТО ООС на сході України, військовий журналіст. Розповідає, на Херсонський напрямок потрапив у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Мені найбільше запам'ятався Високопілля. Це було ну, декілька годин після того, як наші звільнили. Підходили, говорили, питали, що вам треба, може води вам винести, може хлопці, що вам там обіймали, там тітоньки нас Хлопців там, молодих хлопців цілували, там синочки, синочки. Ну, я, звичайно, я все це фільмував, я це намагався, ну, показати. В підвалі там я зайшов, там була справжня катівня, тому що вони там проводили допити, кидали там туди всіх місцевих, кого були не, ну, кого їм здавали, що вони були незадоволені там російською владою.
Високопілля, да, там люди були місцеві і зустрічали, ну, хорошо зустрічали. Причому, що саме цікаво було, коли е, окупаційна армія відійшла з цього населеного пункту, і наші хлопці вже почали туди заходити, люди з'являлись на вулицях, і росіяни били градами тупо по цивільним. От вони просто накривали центр селища градами.
В'ячеслав позивний «Глаз» у лавах Збройних сил з дві тисячі чотирнадцятого року. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року отримав звання Героя України за участь в операції на Лиманському напрямку. За фахом машиніст крану металургійного виробництва. Під час Херсонського контрнаступу служив у групі технічної розвідки ремонтної роти. Силами підрозділу, розповідає, відремонтували двадцять вісім одиниць трофейної легкої гусеничної техніки, десять російських Б М П і десять Б М Д.
Я їздив понад лінією фронту, там, де проходили бої, і шукав техніку, яку можна евакуювати, привезти до нас, або, можливо, там на місці підійти, щось, якісь запчасті скрутити, там, агрегати, для того, щоб так само забрати до нас і потім ці запчастини запускати у відновлення техніки. Завдяки зусиллям нашого підрозділу ремонтної роти ми перевели статус бригади з, механі... з мотопіхотної в статус механізованої. Було таке, що забирали техніку, ну, просто з-під носа. Наші хлопці на одному краю села ще вели бой, а з іншого краю села ми вже виводили техніку.
Говорить, найбільше покинутої російськими військовими техніки під час відступу побачив у селі Ольжине.
Я безпосередньо брав участь в евакуації техніки оттуда, трофейної. Відкриваєш люк механіка водія, а там, ну, буквально отак не вистачає доверху. Там було забито все. Шмотки, подушки, там, постільна білизна, дитячі іграшки, ну, геть все. На той момент у нас підрозділ був, ну, це другий ешелон. Но коли от там через деякий час, там два, три, чотири дня ми заходили в населені пункти, то люди вже розуміли на той момент, хто є хто. І вони нас зустрічали Дуже поважно і з радістю. Вони реально розуміли, що прийшли свої.
Села були розбиті всі, не було ні світла. Жахливо було дивитися на те, що там все побите, розбите. Також шкода було людей, особливо пенсіонерів, тобто, тому що світла нема, води нема.
Артем – позивний «Зевс», військовослужбовець сімдесят дев'ятого прикордонного загону Держприкордонслужби, уродженець лівобережжя Херсонщини. Участь у контрнаступі у дві тисячі двадцять другому році брав на Миколаївському напрямку. Першим деокупованим населеним пунктом, куди зайшов разом зі своїм підрозділом, був Давидів Брід.
Займали оборону в місті Миколаїв. Тобто, тобто ми зайняли оборону в місті Миколаїв і там тримали. Вже потім в процесі звільнення території ми продвигалися, просувалися разом з Збройними силами. Ну, вони, звичайно, впереді були більше. Тобто, да, ми виконували свої задачі. Займали певні позиції, тримали також оборону в випадку прориву. Тоді нас люди там, ті, хто там був, зустріли добре, але там людей було небагато, тому що ворог був на дуже невеликій відстані, тобто там були постійні обстріли.
За словами Зевса, серед його побратимів було багато жителів Херсонщини.
Майже тут всі були місцеві в нас. То, звичайно, всі хотіли повернутися додому. Всі, напевно, це була найголовніша мотивація.
Херсон звільняли декілька, декілька, декілька днів, ця операція, і по декількох напрямках. Мені довелося бути на напрямку такого населеного пункту, як Архангельське. Там фактично було все заміновано і майже всі дороги, які були там, де можна було, ворог підірвав. Підірвав мости, там, залізничні мости. І було з того боку дуже важко заходити. Спочатку йшли наші сапери, вони знімали там гори мін просто. Коли наші підрозділи рухалися по, ну, вздовж правого берега Дніпра, починаючи там від Воронцовки там і далі, де пам'ятник Кавуну. Біля самого пам'ятника відбувся доволі жорстокий бій, де наші розвідники однієї з бригад вступили саме в таку сутичку. І було чимало наших загинуло там. Це був бій, котрий тривав там декілька годин. Росіяни застосували і артилерію, і застосували реактивні системи залпового вогню, і ми мали втрати. Але потім наш броньований кулак, як так би мовити, коли пішли і бронетехніка, і танки, і гнали їх фактично аж до Дудчан тоді. А наступні два-три дні ми гнали їх і до Берислава. Я, в мене просто, я дуже багато знімав, коли ці штурмові групи, вони проходили, проходили, проходили повз мене. Все це йде, йде вперед, коли відчувалось дійсно, що операція, вона відпрацьована, вона обдумана, і ми йдемо і звільняємо весь цей правий берег. У нас стоїть завдання звільнити всю нашу Україну, всю нашу територію, включаючи і Автономну Республіку Крим, і тимчасово окуповані території Запорізької, Херсонської областей і інших областей на інших напрямках. Тому ми сьогодні зупиняємо ворога тут, і в недалекому майбутньому ми все ж таки звільнимо ці території.
У дві тисячі двадцять п'ятому – три роки від звільнення правобережжя Херсонщини. Лінія бойового зіткнення проходить по річці Дніпро. Російські війська продовжують цілодобово обстрілювати правий берег.